Станеш, наверное, поможеш, позвоним до загрузчика чи до заказчика, ти скажеш, так і так. Набери до, до, це, до логіста, скажи, що станеш, поможеш. Давай я буду по роботі включу.
Який в тебе вес в кузові?
двадцять три чи двадцять чотири.
Ну, а ти знак бачив, що общий, блядь, двадцять чотири обмеження?
Бачив.
Ну і що ти кажеш, що ти не при чому, блядь?
У мене є начальство, яке каже, куди мені їхати.
Ну так якщо ти начальство скаже, блядь, давить дітей на пішоході, то що, ти теж будеш давити?
Ні, ну, ну давить дід. Ні, звісно, це не буду давити. Ну це ж.
А це що ти робиш?
Бо я на роботі.
Це дає тобі право розвалювати нам хати, блядь, і дороги?
Ну, я хати не валю.
В смислі, у нас, блядь, сімнадцять, блядь, до війни вже тріснуто від ваших машин було хат. В першому ряду. До війни. А за три года що ви начудили, блядь? Ти представляєш, блядь?
Я представляю, я, я вам вірю, чесно.
Так а що ж ти кажеш, що ти не при чому, блядь? Беркут теж, блядь, казав, що їм приказ давали.